Є. Так, <clears throat> ще раз вітання. Наш попередній ролик був про незаконне звільнення Степана Сивика з підприємства «Рембуд», де він хотів внести певні покращення. Ті покращення стосувалися будівництва житлового будинку для сімей АТО, для учасників і сімей, так?
Сімей загиблих.
Сімей, ага, навіть більше, для сімей, власне, для вдів і сиріт, для сімей загиблих.
Власне, для вдів і сиріт.
І коли була презентація, яка подана в міську раду, значить, і там передбачалося економія порядка 5 мільйонів гривень коштів, пану Степану сказали звільнитися. І, власне, про це був попередній ролик, його можна буде оглянути за посиланням нижче чи вище, дивлячись, де буде розташовано в стрічці новин чи в Ютубі. От, а зараз скористаюся нагодою вже і, пане Степан, питання енергоефективності, яке ви пропонували на цьому будинку. І, очевидь, якщо є такий, передбачається такий результат тої енергоефективності, значить він може бути тиражований на багато інших будинків. В чому суть і в чому він полягає? В чому, власне, полягає ця енергоефективність на сьогодні в сучасних технологіях?
Я, може, почну, так, як кажуть, здалека, з глобальних показників, глобальних цифр. Так от, ефективність роботи економіки держави можна оцінити всього-навсього двома показниками. Перший з них – це є об'єм внутрішнього валового продукту на душу населення. Так, тобто це загальний об'єм товарів і послуг, які виробляє держава, економіка держави, віднесений до кількості населення в державі. Так от, за цим показником Україна займає за різними даними 133, 134 місце, позаду Зімбабве, позаду Папуа Нової Гвінеї і ще інших екзотичних країн.
Ну, так, не найкраще, так.
Тобто це зовсім не радісно для нас.
Ця динаміка, я так розумію, вона, ну...
От вона йде чомусь, кажуть, глибше і глибше.
Угу.
133 місце за даними 2012, по-моєму, 2013 року. Я думаю, що сьогодні ми ще глибше просіли. От, і другий показник – це є енергозатрати на одиницю внутрішнього валового продукту. Тобто, скільки енергії загалом глобально споживає держава по відношенню до того об'єму внутрішнього валового продукту, який вона виробляє. Так от, за цим показником ми випереджаємо всі країни Європи однозначно, навіть Росію, при тому, що Росія має власні ресурси енергетичні, Україна власних ресурсів має недостатньо. От. А складається на ці показники, тобто наше становище сьогоднішньої економіки нашої держави є непривабливе як з точки зору кількості виробництва, так і з точки зору споживання енергії на це виробництво.
От. А <clears throat> складаються на ці показники, скажімо, наші дії повсякденні кожного громадянина, кожної установи, кожного керівника і так далі. Тобто це є невиключені лампочки, це є неефективно працюючі системи опалення, енергопостачання, це є не утеплені, скажімо, і марнотратні, енергомарнотратні будівлі. От, в тому числі це є застарілі способи і технології будівництва. Ми говорили в попередньому ролику про те, що завищена була кількість, необхідна кількість конструктивних матеріалів бетону і сталі. Якщо врахувати, що цих 500 кубів бетону треба було виробити, так, треба було перевезти, я порахував, що якщо взяти міксери по 7-8 кубів, то 500 кубів бетону – це є караван довжиною кілометр. Він, напевно, коштує якісь трохи гроші. Так? Його треба виробити, його треба завести, залити, заармувати. Арматура, виготовити 50 тонн сталі також коштує гроші і коштує багато енергії. От, будь-яка отака наша марнотратність в кінці кінців відбивається на глобальних показниках нашої держави. От, що таке енергоефективність? У нас часто це слово повторюють. Є ще одне слово подібне до цього – енергоощадність.
Угу.
Багато хто плутає ці поняття, а вони трошки відрізняються. Ну, на простому прикладі можна сказати, скажімо, я маю дорогу машину, яка палить багато бензину, так? Але ходжу пішки, бо я економлю бензин.
Угу.
Це називається енергоощадність. Так?
Угу.
Або я в хаті скручую батареї на мінімум, вдягаю кожух і заощаджую.
Угу. Угу.
Це називається енергоощадність. А енергоефективність – це я купую машину, яка споживає небагато, але виконує ті самі функції, скажімо, що і та, або я утеплюю свій будинок, я ставлю економну систему опалення, я маю комфортні умови проживання праці, але я за це плачу недорого. Це називається енергоефективність. Тому пріоритетом повинна бути не енергоощадність за будь-яку ціну, а повинна бути все-таки енергоефективність.
Добре, давайте на прикладі тепер конкретному не машина, а конкретному будинку. Так, от у нас у Львові шалений будівельний бум, будують, і от я нещодавно був на одному об'єкті, і конструкція є типова, так, каркас, так, монолітний, і стіни наповнення йде в одну цеглу, плюс 10 сантиметрів утеплювач. Так мені сказав виконроб.
Угу.
В одну цеглу стіна самонесуча, ну, відповідно, між поверхами, так, і це, і 10 сантиметрів, швидше за все, пінопласт, якщо я не помиляюся.
Розумію. Так.
От таке.
Так.
І в мене таке враження, що так будують навкруги, всюди так будують.
Всюди так. Це є стандартна технологія, скажімо.
А ну, от, вона правильна, неправильна, як?
Ну, так склалося, що енергоефективними технологіями будівництва я займаюся вже 16 років. Так, і мені важко було спочатку пояснити, що це таке, коли газ коштував $50. Питали, для чого тобі це потрібно.
Зараз, коли газ дорожчає, люди краще починають розуміти, що все-таки енергоефективність, енергоощадність – це потрібні речі, необхідні речі, що без них далі рухатися неможливо. От, але тим не менше, у нас є державні будівельні норми, яким відповідає оце згадане тобою власне будівництво. От я можу сказати тільки одне: завдяки нашим будівельним нормам ми сьогодні знаходимося на тій позиції в світі, зокрема в енергоефективності, в споживанні енергоносіїв, яку ми сьогодні маємо і займаємо ту позицію. Тобто наші норми, скажімо, на сьогодні тільки-тільки починають доганяти ті вимоги, і то ще далеко, які вже давно впроваджені в Європі, впроваджені в розвинених країнах.
Ну, в чому там різниця? В яких конкретних речах там?
Різниця в тому, наприклад, я наведу на прикладі Австрії. Так? У 2003 році в Австрії був такий експеримент на рівні держави, що був введений законопроект, чи як у них там то називається, розпорядження, що 30% всіх нових будівель повинні будуватися в так званих пасивних технологіях. Тобто це будинки, які не споживають або споживають дуже мало енергії на опалення. Це будинки добре утеплені, будинки, які використовують, наприклад, сонячну енергію для опалення. От, і вже через рік часу, рік-півтора, мабуть, так, була прийнята нова постанова про те, що всі 100% нових будівель повинні будуватися в пасивних технологіях. А пасивні технології і технології згідно наших державних будівельних норм трошки відрізняються. Відрізняються, я би сказав, суттєво, тому що сам процес будівництва теж може бути енергоефективним. Це означає, що якщо зроблені правильні розрахунки конструктивів будинків, якщо застосовані правильні технології і матеріали для огороджувальних конструкцій, то це споживання може бути не тільки відповідне до наших норм, а може бути в 2, 3, 4 рази краще, ефективніше, ніж те, що ми маємо сьогодні за нормами.
Ну, достатньо в одну цеглу стіни і утеплення для нашого клімату.
Питання в тому, що цегла це є...
Чи це воно не вирішує в цілому?
Так, цегла, Юрко, це є найбільш марнотратний матеріал будівельний, який я знаю. На сьогоднішній день цегла у нас захищає тільки від вітру. Практично, так? Бо у нас виходить так, що цегла є одночасно матеріалом конструктивним, матеріалом огороджувальним, от, і матеріалом мало неоздобним, бо часто на будинках видно ще цеглу голу, не оброблену, не оштукатурену.
Ну,
От. В світі застосовують вже інакші технології, зокрема, велика увага приділяється утепленню таких будинків. От. Хоча є, знову ж таки, технології, які дозволяють зразу будувати правильно з такого матеріалу, який не потребує утеплення.
а чим утеплює, ну, чим найбільш ефективне утеплення? Може, воно занадто дороге для наших бюджетних?
Ну, енергоефективність – це є складний, скажімо, процес, і тут не йдеться виключно про утеплення, тому що тут
Тобто мова йде про комплекс заходів.
йде комплекс заходів для того, щоб менше споживати в результаті в експлуатації такої будівлі, тому що
Наскільки дорожче здорожчує будівництво енергоефективні технології?
так, в тому то весь парадокс, що якщо правильно порахувати, то його можна тільки здешевити.
Здешевити і при цьому отримати набагато кращі параметри.
Чому тоді тим не користуються?
Чому не користуються?
Недостатньо кваліфікації?
Оце я не можу пояснити. Тут, очевидно, діє якась інша логіка. Не логіка, кажуть, того, що у нас проповідується на сьогоднішній день тема енергоефективності. Це тема номер один, найболючіша тема України, а тим не менше ми будуємо так, як будували наші діди і прадіди. Зокрема, будинок, про який ми згадували для сімей загиблих воїнів АТО, будувався за технологіями, які вже в цьому році, він починав будуватися в минулому році, а вже в цьому році ті параметри тих стін не відповідають, тому що вимоги помінялися. Наші вимоги стали більш такими ближче до Європи.
Ближче до Європи, так?
Так, і то, що почало будуватися вчора, сьогодні вже не актуально, його вже треба доробляти.
Добре, чи можу я зробити таке припущення, що незапровадження енергоефективних технологій при будівництві, це причина цього незапровадження є низький рівень, скажімо, культури будівництва, низька проінформованість, слабка наукова база чи відставання наукової бази і, відповідно, низька кваліфікація забудовників. Можна зробити таке припущення?
Ні, такий висновок я би не робив, скажімо, я поясню чому.
А в що які? Кажіть.
Питання в тому, що кваліфікація будівельників, забудовників, фахівців є такою, яку вимагає ринок. Якби був запит на вищу кваліфікацію, у нас би знайшлися і вищі, і кращі будівельники, чи вони би пройшли перепідготовку до навчання і так далі.
Значить, <clears throat> колись...
Мало того, у нас всі питання енергоефективності, нових сучасних технологій енергозберігаючих вирішуються в основному за рахунок ентузіастів, за рахунок людей, яким за це навіть не платять. У нас є інститути, які отримують гроші за розробку подібних, як кажуть, матеріалів, технологій, всього решти. Я пригадую рекламу, зовсім недавно було, що в Києві розробили в профільному інституті технологію, яка дозволяє на 30% зменшити споживання. На сьогоднішній день при наших нормах, найвищих в Європі, ну, трошки вже доганяють, як кажуть, ми вже сказали. Питання 30% – це не питання взагалі, яке вартує уваги. Якщо будуються в Європі пасивні будинки, це ті, які не споживають взагалі енергії на опалення, тобто користуються альтернативними джерелами і так далі, а ми зменшимо лише на 30%, це означає, що ми не скоро їх доженемо. От. А пропозицію формує попит. Якщо є попит на ринку, то знайдуться і спеціалісти, і технології, і все.
Ну, розумієте, колись була така концепція ще в підручниках Котлера, здається, по маркетингу, що маркетинг проводився заради того, щоб задовільнити ну, побажання. Так? А вже пізніше побажання ринку, побажання споживача.
Побажання чиї? Ага.
Але вже з часом відмовилися від тої концепції. І та якби завдання цей попит формувати правильно. А в нас хто його буде формувати? Ну добре, ми з вами переговорили, ви сказали, що є такі технології, от вони дозволяють, на Заході будуються.
Ну, а хто знає про це, що є, і хто зацікавлений?
Я можу сказати більше, що у нас є технології кращі, ніж ті, що використовуються на Заході. Тому що наші, так, у нас люди є, як кажуть, творчі, креативні, у нас наука на високому рівні, але біда в тому, що наука має пропозиції, наука має рішення, наука має досягнення, але не має грошей.
Наші розробки, так. Ні, ну у нас люди далеко, далеко не дурні, та. І ще не всі виїхали, так?
А з другого боку, у нас використовуються бюджетні кошти на будівництво, скажімо, об'єктів комунальної сфери, таких як школи, поліклініки, садочки, десь воно все-таки будується по місту, по області. На то є гроші, але там нема технологій, тому що там нема нашої науки, там нема попиту на науку.
Добре, тоді інше припущення. А якщо, значить, ми говоримо про енергоефективність, а у нас всі енергетична вся сфера, вона є в руках жменьки олігархів, яких ми всі знаємо. Ну, то може це є перша причина, що, тому що
Тому, очевидно, так і формується попит на ринку. Так? Тобто нам пропонують субсидії замість того, щоб
я скажу навіть інакше, ми взнаємо про всякі інновації, і теми в нас піднімають засоби масової інформації. Коли в нас засоби масової інформації належать тим самим олігархам, які контролюють,
які зацікавлені в тому, щоб ми споживали більше.
що ми споживали багато газу, електрики і так далі, і так далі, то значить тоді все.
Звичайно, тоді годі дивуватися. Єдина надія на інтернет і на таких ентузіастів, як пан Юрко Ситник.
Ага, ну та. <laughs> Розповсюджувач. Ну, гаразд, добре. Ну, маємо то, що маємо, будемо популяризувати. От давайте вернемося від загальних таких державних показників, проблем. От у Львів. Так, от Львів, де ви стикнулися в Рембуді, от зараз оце будівництво. А які, от, наприклад, на рівні, ну, держава є держава, так, держава є олігархи. У нас є дуже європейський мер у Львові. <laughs> Та, ну, так прийнято так вважати.
Так, так.
Так, а от які можливості є для місцевого самоврядування в плані енергоефективності, енергоощадності, от які, що можна було би зробити у Львові?
Я хочу сказати, що я серйозно працюю останніх кілька років, власне, над темою термореновації, так званої, так, над темою того, що робити з тим житловим фондом, комунальним фондом, який ми вже маємо. В минулому році я обстежував 16 будівель обласної комунальної власності по області, які мали найгірші показники по енергоспоживанню. От я проводив енергоаудити цих будівель, і я давав рекомендації, що можна зробити, як можна змінити цю ситуацію. Мало того, робилися технічні, економічні розрахунки, визначався термін окупності. Ну, при всіх, як кажуть, недоліках нашої фінансової системи, коли у нас кредити коштують дуже дорого, так, і термін окупності або видовжується на невиправданий термін, або взагалі не досягається, от, то тема енергоефективності і економії енергії нас не омине, ми мусимо її впроваджувати. Ми мусимо обов'язково це робити, тому що енергоносії дорожчають. От, і хочемо ми чи ні, ці заходи ми повинні, як кажуть, реалізувати. І на це є гроші, ці гроші виділяються. Тому що є законодавство, особливо останнім часом піднімаються питання, там, по-моєму, вже в першому читанні прийнятий закон про енергоефективність. От, хоча моя особиста думка така, що нам не потрібно чекати законів. Ми можемо це робити на місцевому рівні без проблем.
У нас є порядка 2,5 тисяч будинків у Львові, які потребують утеплення, потребують реконструкції системи опалення, от, що дасть економію середньо 60-70% споживання. При цьому з цих 2,5 тисяч будинків на сьогоднішній день менш-більш утеплених і реконструйованих є 4. Всього-навсього. І це силами ОСББ, силами людей, які самі вирішують свої проблеми, не чекаючи вказівки згори.
Добре, є 2,5 тисячі таких будинків. А скільки обходиться от ті запровадження таких заходів?
Середньо будинок порядка 60-80 квартир, кошторис приблизний загальний комплексів енергореконструкції складає 5-6 мільйонів гривень.
Якісь параметри, та. Мгм.
Так? Причому у нас є фінансування, співфінансування державних банків, у нас є співфінансування комерційного банку Львів, зокрема, так, який працює дуже добре в цьому напрямі.
Мгм, мгм.
І, в принципі, вони декларують, що до 70% інвестицій може бути рефінансовано чи співфінансовано за рахунок державних банків. Це фантастичні умови, правда, реально ми ще не пройшли такого. Зараз якраз працюємо над кількома ОСББ. Хочемо на практиці це, як кажуть, відкатати, відпрацювати, для того, щоб мати живий приклад, який можна було би продемонструвати всім іншим.
А <clears throat> міська,
Тобто ринок сам по собі можна собі уявити, якщо це 5 мільйонів скромно на 2,5 тисячі будинків, то це колосально, це є порядка 12-13 мільярдів грошей, які потрібно, і вони будуть, як кажуть, використані.
ну, ринок величезний, добре, а ну, у нас он 300 мільйонів вже на це сміття мандрувало, України вже намандрувало на 300 мільйонів.
У нас альтернативи нема. Ну, це інше питання, так. Так.
Тому наша ефективність, тобто пріоритети використання коштів територіальної громади міста Львова, ну, нас з вами, так, я так сподіваюся, що в першу чергу львів'яни будуть дивитися цей ролик. Пріоритети використання, вони в нас дещо дивні, тому що ті, про які говорить Степан Сивик, вони, мабуть, важливіші, ніж багато того, що ми бачимо, відбувається. Але ми зараз не про те. Я все-таки хочу ще розвинути тему стосовно нашої так, місцевої господарки. Що міська, що обласна влада? Є якісь ініціативи, щось робиться в тому напрямку, є якісь зрушення, чи поки що це все
В обласній раді виділяються кошти. В минулому році було виділено 450, якщо не помиляюся, тисяч на енергоаудит. До речі, енергоаудит є дуже важливою ланкою роботи, бо він нам дає план, дорожню карту, як рухатися, в якому напрямку, які заходи впроваджувати в першу чергу, які заходи є найбільш ефективними. От, коли робиться, скажімо, утеплення будинку без енергоаудиту, то утеплення зовнішніх стін переважно це є найбільш дорогий, так, і найбільш тривалий в часі окупності захід, який можна робити Не маючи достатньо коштів в другу, в третю чергу.
затратне? Угу. Угу.
Є заходи набагато ефективніші, заходи набагато дешевші, скажімо, такі як реконструкція системи опалення, зокрема, так, встановлення нормальної системи обліку, балансування системи опалення, вона дає швидкий ефект і короткий термін окупності.
Угу. Угу. Угу.
Фактично в балансі енергоаудиту, економічного розрахунку будівлі, оця частина балансування реконструкції системи опалення витягує все решта, ті заходи, які мають довший термін окупності. От. Я був свідком того, проводив енергоаудит будівлі в Нагуєвичах, це школа-інтернат, в якій були утеплені стіни, була замінена котельня, теплопостачання. От, і в результаті потрачені кошти, замінені вікна. А коли я подивився потенціал енергозбереження, виявилося, що при тих великих інвестиціях, тих коштах, які були вкладені, він використаний тільки наполовину. Достатньо було провести ще одно-два, як кажуть, до того покращення, і економія була би два рази більшою.
І зовсім інший ефект. Угу.
Оце називається, коли робиться на хлопський розум, без плану, без енергоаудиту.
Угу.
Тому я заохочую, прошу, пропоную не звертати увагу на те, що на сьогодні хтось стверджує, що енергоаудит не обов'язковий.
Угу. Угу.
Він обов'язковий в першу чергу для споживача. Для того, щоб він знав, на чому він стоїть і в якому напрямку йому рухатися.
Зрозуміло. В місті, в області там виділяється принаймні якісь кошти, а в місті Львові?
По місту, чесно кажучи, ще не чув.
Нічого.
Я знаю, що робиться силами ОСББ. Я знаю, що банки заохочують і хочуть взяти в цьому участь, тому що це колосальний ринок, і це величезна проблема, яку рано чи пізно хтось мусить вирішити.
Ну, ясно. Тобто ми.
Є ще одне цікаве питання, називається енергосервісні компанії. От, ну, я був би дуже здивований, якби вперше за 25 років незалежності України був прийнятий закон на користь людей. Так? Я говорю про закон про ОСББ. От, я шукав довго в ньому, що ж там не так, як кажуть. Ну, то ж я ж не вірю, правда, що <laughs> все було погано і раптом один добрий закон.
Угу.
От. Ну, очевидно, ну, моє припущення таке, що нас підводять під ці енергосервісні компанії, тобто компанії, які повинні замінити ЖЕКи, які будуть нам постачати тепло, оскільки тепло, ми знаємо, енергоносії у відповідних людей, як кажуть, у власності, то зараз нам дають і такі енергосервісні компанії, які будуть робити нам добре і при цьому на нас заробляти гроші.
Угу.
Моя пропозиція є все-таки така, що люди повинні самі самостійно приймати рішення, навчитися приймати такі рішення, об'єднуватися, чи це буде ОСББ, чи вона буде інакше називатися, от, об'єднувати свої, хай невеликі кошти, робити правильні розрахунки економічні, знаходити фінансові інструменти. Ми зараз над цим якраз працюємо, як запропонувати людям варіант фінансування того, що їм принесе в майбутньому економію, і як за рахунок цієї економії повернути кошти, залучені до термореновації. Тобто тут Я далекий від думки, що хтось на нас повинен постійно заробляти. Заробляти треба самим. Я думаю, що кожен може стати інвестором навіть на невелику якусь часточку, якщо правильно об'єднати ці засоби.
Зрозуміло. Ну і на завершення ще таке близьке до того запитання, а може мені просто цікаво почути думку. Як будівельника, але не тільки з точки зору енергоефективності, в нас назріває проблема так званих панельок. Деякі з них вже їхній термін вичерпується експлуатації, нормований тих 50 років. Це стосується, зокрема, тих, ну, таких панельок класичних, які там на Сихові, там ми бачимо, і та по всьому місту їх достатньо є. Я прочитав, що в Москві зараз вони намагаються ту проблему вирішити, на місці панелів будують більші будинки, ну і там за рахунок різниці в цінах когось туди розселяють і так далі. Як цей експеримент там вийде, я не знаю, але дивлячись на наше будівництво зараз у Львові, от всі потенційні місця, де можна розселити ті панельки, біля них воно вже забудовано. А ті будинки, вони зношуються. Є якісь думки з того?
Звичайно, звичайно.
Прошу поділитися.
<laughs> Звичайно, що є.
Мені просто...
По-перше, я великий противник того, щоб укрупнювати міста, так, зганяти сюди з навколишніх територій людей.
Погоджуюсь, так.
От тут їх, як кажуть, залишати без землі, без всього, тільки тому, що комусь вигідно ставити супермаркети чи ставити якісь там заклади обслуговування, бо тут купа клієнтів, так? І в той час у нас село депресивне. Там діти не родяться, там люди вимирають, земля пустує.
Ну, так. Окрема сумна тема, так?
На сьогоднішній день я займаюся особисто будівництвом як індивідуальним, скажімо так, можу працювати із багатоквартирними будинками. Причому теми енергоефективних, пасивних багатоквартирних будинків у Львові і в Україні, напевно, ніхто ще не торкався. Так, ми будуємо на сьогоднішній день за цікавою програмою одного такого, скажімо, інвестиційно-пенсійного фонду будівництво індивідуального житла за пів ціни з розтермінуванням оплати до 20-30 років безвідсотково. Тобто людина інвестує в своє власне житло. От. І фактично за ціною двохкімнатної квартири у Львові, в якійсь там багатоповерхівці, людина може отримати клапоть землі, хатку на 120-140 квадратних метрів, от, чисте повітря, природу, енергоефективний будинок за нормами 2020 року європейськими. От, я вважаю, що треба йти тим шляхом. Там нема корків, там нема загазованості, там нема проблем великого міста.
Окей, добре.
Тому що сьогодні ми тільки створюємо проблеми для своїх дітей, для наших майбутніх поколінь. Місто вже є непроїзне, От, в місті катастрофа з громадським транспортом.
Ну, в місті у нас катастрофа вже 10 років.
І багато з чим ще,
10 років вже у нас катастрофа, яка у нас, на яку всі моляться, але менше з тим.
можна сказати, вже більше 10 років.
Добре, вже більше. Але все-таки от ці панельки, от є якесь бачення, як і ту проблему вирішувати?
Практично, якщо вони падати не почнуть, вони на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що термін експлуатації їх добігає кінця або вже навіть минув багатьох, вони ще не є в настільки безнадійному стані, скажімо, і
Ну, завтра почнуть падати, от нема де будувати, сипатися. Угу. Угу. Тобто ми поки що, ага, тут проблему відсунули трохи в бік і чекаємо, так?
питання, ну, я вважаю, що рано чи пізно вона повстане і треба буде вирішувати, так, ну, але я би йшов не тим шляхом, щоб їх, скажімо, там, чи відбудовувати, чи валяти на їх місці щось ставити. От, треба знаходити альтернативу, в першу чергу, для людей, для їх зайнятості, для їх розселення за межами. Чому у нас багаті землі?
За межами міста. Ну, з тим, Степане, погоджуюсь.
Звичайно.
Добре, ну ж не будемо затягувати час, бо такі довгі ролики та.
Так, на сьогодні ні з роботою, ні з транспортом великих проблем добратися до міста я не бачу.
Ну так, а в місті
Так, тому давайте жити в згоді з природою, на лоні природи, так, в своє задоволення.
тоді все.
Так.
Тоді все вийде. Добре, дякую.
Дякую.
Дякую, до нових зустрічей.